Я перепрошую, мені не хочеться руйнувати всю цю магію, але вступ уже затягнувся, мені треба якось вплести себе в цю історію, тож... Сьогодні я розповідатиму про Адршпах. Адршпах – це чеське село на півночі країни, на самому кордоні з Польщею. Цікаве це село тим, що там знаходиться досить унікальна локація в контексті природи, а саме національний заповідник Адршпах Тепліце Рокс. Давай одразу прояснимо, для чого тобі дивитися це відео. Ну, чи не дивитися. По-перше, якщо ти плануєш поїздку у цю локацію або вагаєшся їхати взагалі сюди чи ні, то в цьому відео я якраз таки буду розповідати про те, як тут все працює, як все влаштовано, кілька слів стосовно інфраструктури, що де, що по чому і так далі. Плюс, окрім технічної інформації, я буду прогулюватись і давати якісь свої власні коментарі, що, на мою думку, цікаво, що не цікаво, куди варто піти, куди не варто піти. Я покажу, як тут все виглядає, і ти зможеш оцінити, ну, хоча б естетично, чи приваблює тебе ця локація в принципі. По-друге, можливо, ти сідаєш їсти, і тобі треба якесь відео. <laughs> Цей пункт, мабуть, треба було <laughs> першим ставити. Якщо так, смачного. Ну і по-третє, це відео варто подивитися для того, щоб побачити, що в Чехії є цікаві місця, окрім Праги. Почну традиційно з самого початку своєї подорожі, а саме... Ніфіга, цього разу все почалося з кави.
Давай этот, фу, вот эту прям люблю.
Давай, давай. Ляй. Дякую за вашу професійну акторську гру. Так, ну все, тепер можна переходити на вокзал. До міста скель, звісно, можна по-різному їхати, залежно звідки, чи є авто, нема авто і так далі. Я ж наведу приклад свого власного маршруту, який почався у Празі, на головному залізничному вокзалі, главні надражі.
Можна довго розповідати про історію цього вокзалу, реконструкцію, архітектуру і інтер'єр, цікаві факти. Ну, але це вже все якось іншим разом. Сьогодні головний вокзал Праги цікавить нас у контексті його практичного використання. Сюди прибувають більшість міжнародних поїздів із Берліна, Відня, Будапешта, Варшави, Кракова. Я прикріплю професійну схему, яку я розробив для того, щоб показати, як буде проходити мій маршрут. Свій поїзд я вже знайшов. Це поїзд до Трутнова. Тобто початок подорожі – це дорога з Праги до Трутнова. Мені мій квиточок обійшовся в двісті двадцять дев'ять крон. Купував я його в додатку Aidos. Я обов'язково прикріплю, покажу. Цей додаток повинен просто бути встановлений у кожного, хто живе в Чехії і хто хоче виїхати кудись е, трішки далі, ніж Альберт біля хати. Поїзда в Чехії зазвичай виглядають досить пристойно. Для переїзду в межах країни цілком достатньо. Я заселився в Трутнові. До, до речі, дуже прикольні апартменти, мені сподобалося. Я взагалі вибрав там перше, що мені попалося в букінгу за плюс-мінус адекватною ціною. Мені цей номер обійшовся в п'ятдесят євро. Трутнов – це затишне маленьке місто біля підніжжя Крконош, відоме як Брама в гори. Зовсім поруч, до речі, найвища точка Чехії – Снєжка. Для чого Трутнов мені? Все просто. Тут можна здійснити пересадку на поїзд, який їде уже безпосередньо у сам Адршпах. Попередні рази, коли я їхав в місто Скель, я знаходив готель безпосередньо біля входу в заповідник. Цього разу я спробував інакше. Раніше я робив як? Раніше я їхав в Трутнов, з Трутнова я робив пересадку і поїздом доїжджав до Тепліці над Метує. Там я знімав готель. Цього разу я подивився, що в тому готелі, де я зупинявся раніше, місць немає. Інші готелі, вони або супер стрьомно виглядають, або це якісь хостели, де не зрозуміло, хто і як там буде, або є якісь е, варіанти, але далеко від входу. Я вирішив знайти житло в Трутнові. І з Трутнова виїхати поїздом раненько. Якраз поїзд виїжджає в сім з копійками, я там прикріплю деталі квиточка. Але суть в тому, що він приїжджає в вісім п'ятнадцять уже в Адршпах, от уже до самого входу. Що мені найбільше сподобалося в цьому готелі, то це телешоу, які доступні у них для перегляду. Я натрапив на випуск про Калабрію, це в південній Італії. Чули колись про таке?
Офіційно Адршпашсько-Тепліцькі скали – це частина охоронюваної природної зони на північному сході Чехії. Площа приблизно сімнадцять кілометрів квадратних, але туристичні маршрути проходять лише по найцікавішій частині. Парк відкритий цілий рік, але найкраща пора, як на мене, весна, осінь. Після дощу або в туман. Атмосфера просто нереальна. Вхід платний, ціна двісті тридцять крон за дорослого. Квитки купуються онлайн або на місці на касі. На вході дають ось такі карти, де можна вибрати собі маршрут і далі вже рухатися по ньому. При вході в заповідник є кафе, сувенірні кіоски, туалети, паркінг. Все облаштовано досить сучасно. Значить, пояснюю логістично, як тут це все влаштовано. Вся оця велика територія, оці Тепліцько-Адршпахські скелі, вони, по суті, діляться на таких два регіони, якщо так можна назвати. Одна частина – це адршпашські скелі, ну і друга – це Тепліцькі скелі, що, в принципі, логічно і зрозуміло з назви. Але коли їдеш сюди вперше, то можна трішки плутатися, що воно таке і чого їх взагалі два. Заходити можна як зі сторони Адршпаху, так і зі сторони Тепліці над Метує. Це два села і два офіційні входи. Квиточок діє один на дві ці території. Між ними є стежка, по якій можна переходити з однієї частини в іншу частину. Зазвичай я заходив зі сторони Тепліці, там ще менше людей, там в мене був прикольний готель, я звідти заходив і, ну, власне, ось так якось це все було. Цього разу я вирішив зайти зі сторони Адршпаху. Я спробую пройти всі ці маршрути, спробую пройти дві ці території. Вони, в принципі, доволі великі. Здається, ніби всього там близько сімнадцяти кілометрів квадратних, але тут походити є де, от це прям точно. Я ось прибув якраз з відкриттям парку, це у восьмій годині ранку, і ось я тільки зайшов. Увесь кайф такого підходу в тому, що у восьмій годині ранку тут нікого немає. Я зайшов з головного входу, ну, з головного, з одного з головних входів, їх тут всього <laughs> два, хоча насправді є і більше. Але про це я пізніше розкажу.
Офіційно два. Так от, зараз немає людей абсолютно. Я отут ходжу, насолоджуюся просто ранковим лісом. Такий легенький дощик, туман, туманіще просто <laughs> капець. Ну вже потрошки розсіюється, але все одно. Тут багато води. Є декілька невеликих озер, водоспади, струмки, які стікають з плато. Найвідоміше – Адршпашське єзірко. Це озеро всередині парку, на якому в теплий період року можна покататись на човнах. Послуга платна і в кінці жовтня от уже була недоступна, на жаль. Зате завжди доступне для прогулянок озеро на самому початку маршруту, якщо заходити зі сторони Адршпаху. Якщо заходити зі сторони Адршпаху, то перший маршрут, який пропонується, це синя лінія, синій маршрут. Він проходить навколо ось цього озера. Насправді, в хорошу сонячну погоду доволі симпатичне озеро, класний колір води. Обійти його можна, ну от у мене це зайняло хвилин десять, напевно. Зараз туман, сірота, тут, звісно, своя така прикольна атмосфера дощова. Але на озеро тоді сенсу багато тратити часу я особисто не бачу. Можна пройтися, трішки подивитися і рухатися далі, тому що далі, далі багато цікавого. Після озера нам пропонують пройтися по зеленому маршруту, який, в принципі, веде от якраз таки вздовж усіх цих адршпахських скель. Блін, тут така осінь, просто капець. Я очікував щось таке побачити, звісно, хотілося сонечка, щоб от це все підсвічувалося, було таке гарне, яскраве. Але, з іншої сторони, от саме дощовий ліс, ну, він теж має свою якусь таку неймовірну енергетику, дуже класно. Тут уже, власне, починаються самі скелі. Усі ці скелі – це пісковик, який утворився ще приблизно дев'яносто мільйонів років тому, коли тут було море. Так, раніше все це було під водою. Потім вода пішла, а вітер, мороз і дощ протягом мільйонів років вирізали ці фантастичні форми і лабіринти. Висота деяких скель до дев'яноста метрів. Найвпізнаваніша точка в Адршпахських скелях – це готичні ворота. Колись ця штука мене підкупила, щоб я сюди <laughs> поїхав. Насправді дуже круто виглядає, тут якась така своя енергетика. Ну, може, я трохи придумаю, але тим не менше. Воно дуже нагадує мені ту частину Володаря Перснів, ну, само собою, куди без Володаря Перснів, там, де Арагорн ішов за армією привидів. От тут прям щось дуже схоже, щось таке, як ніби там, не знаю, назгули якісь сидять.
Насправді дуже містичне місце, прям клас. Особливо, коли немає людей, ну це просто кайф. Доволі унікальне, до речі. Я не пам'ятаю, де я бачив раніше щось таке подібне, напевне, ніде. Ну, звісно, воно десь по-любому ще повинно бути, але я вже, ну, ніби щось трохи об'їздив. І ось єдине місце, де я бачив щось подібне, це саме ось тут, в Чехії. І саме основне, що мене вразило, коли я приїжджав сюди вперше, це те, що я скептично відносився до цієї локації. Мені здавалось, що тут все сильно перебільшено, як це часто люблять робити в Чехії, особливо там якийсь водопад там, чи гора, <laughs> ти приїжджаєш, а там струмочок і горбачок. Але тут назва «Скельне місто», воно прям повністю виправдовує себе, тому що тут цього настільки багато. Ти ходиш і ходиш і ходиш, і воно всяке різне. Ох, ну, дуже класно. Тут одразу ще дві доволі впізнавані точки в Адршпаських скелях. Оце Краконошів зуб. А ось тут одразу біля нього чортів міст. Через особливий мікроклімат, тінь, вологість, мало сонця, тут ростуть мохи, папороті, ялини, буки, сосни. І місцями це дійсно виглядає як фентезійний ліс. Кілька слів про правила і заборони. Якщо коротко, то <laughs> тут не можна взагалі абсолютно нічого. Не можна сходити з основної стежки, тому що це охоронна зона. Само собою заборонені ночівлі, розведення вогнища, викидати сміття і так далі. Останнє і найважливіше, дроном тут літати категорично за... Ну, якщо чуть-чуть, то можна. Насправді є маленька хитрість. Я навіть не порушував ніякі правила. Літати дроном можна, просто потрібно робити це за межами заповідника. Я взагалі вийшов в поле аж за паркінг, тобто формально я був за територією заповідника. Пролітав я, звісно, так, на межі, ну, я думаю, погано я там точно нікому нічого не зробив. Акуратно, швиденько пролетів кілька разів, зняв.
Я оце йду і задумуюся, що, можливо, у когось виникне питання в голові при перегляді цього відео, а чи не стрьомно тут взагалі самому ходити цими лісами і скелями? І чесно, не знаю навіть, що на це сказати. Я би, напевне, ну, може би і боявся трохи, але в мене банально нема на це часу. Плюс задумаюся над тим, а що тут може бути взагалі страшного? Хто може бути страшніший тут за мене? Сильніший, страшніший. Ну куди? Я ж людина. У мене інтелект. У мене штучний інтелект. У мене чат джі пі ті в телефоні. Що мені взагалі боятися в цьому нещасному лісі? Я трішки освіжив пам'ять, згадав ці всі стежки, маршрути. І можу зробити такий проміжний висновок стосовно того, кому, куди тут краще йти, на мою скромну суб'єктивну думку. Я вважаю, якщо це повинен бути якийсь такий лайтовий вихід на природу, там, можливо, з сім'єю, там, чи не знаю, чи просто не хочеться там багато ходити, оце лазити цим всім, тоді, на мою думку, адршпахські скелі, вони ідеально підходять. Тому що там є час, де пройтися, особливо якщо піти по колу, побачити гарне і не напрягатися лишній раз. Якщо йти ж сюди, я вже перейшов в цю частину тут, де почались Тепліцькі скелі, то тут ходити треба багато. І місцями, ох, я моя, місцями просто йдеш годину однією тією самою стежкою. Нічого цікавого не відбувається. Хоча в цілому, якщо є бажання, я думаю, це особливо актуально для таких одиноких вовків, <laughs> яким треба інколи вигуляти себе, отак от, бляха, понюхати це дерево, це каміння, промокнути під дощем, постраждати трохи, повити. То це класний маршрут. Так, ще одне важливе питання, питання зв'язку. Неподалік від входу в Адршпахські скелі, там зв'язок ще є, нормальний. Якщо йти далі от сюди в напрямку до Тепліцьких скель, тут зв'язок втрачається повністю наглухо, нічого не ловить абсолютно. За якийсь там інтернет я взагалі мовчу. А я поки йшов сюди, в мене була ділянка десь, я не знаю, скільки там відстань, ну, я йшов близько години, зв'язку не було ну, абсолютно ніякого. Це теж треба мати на увазі.
Сьогодні цілий день лиє дощ просто як з відра. Але я мандрівник з досвідом, я знаю, що треба робити в таких ситуаціях. У мене є парасолька з Кьокенхофа за шість євро, яку я рекламую вже неодноразово. Вона відпрацювала свої гроші вже, я не знаю, там, по сто п'ятдесятому колу. Хоча й нею я буду користуватися не так часто, тому що в мене є водонепроникна шкіра. А ось це, це мій сьогоднішній обід. Мені впадло з собою таскати щось більше, там контейнери якісь, якщо я маю ходити цілий день, тому я просто беру з собою горіхи, пару бананів і надію на те, що я знайду якусь пивнушку, я ж в Чехії. Я прийшов до одного із своїх найулюбленіших місць, саме в Тепліцьких скелях. Ось воно. Ось сходи ведуть туди наверх. Шикарні сходи. <laughs> Сьогодні немає людей, тому прям дуже класно. Тому що, коли я тут був літом, якщо я не помиляюсь, літом, хороша погода, я навіть прийшов рано, очікуючи на те, що тут нікого не буде. То от по цих сходах ми ходили по черзі, тобто одні спускались, одні підіймалися, це просто треш. Сьогодні, я думаю, в зв'язку з цією чудовою погодою <laughs> я маю можливість, не побоюсь, не побоюсь цього слова, насолодитись цим чудовим підйомом сюди наверх. Ще чуть-чуть. Ось тут останній етап. Це ось такі сходи наверх. Не знаю, чому тут пишуть, що воно небезпечно. По-моєму, все саме небезпечне ми вже в своєму житті прожили. <laughs> Ці скелі точно не входять в цей список. Максимально вісім людей. Ось тут наверху, до речі, найприкольніша точка, як на мене. Тут прям класно видно все, ти стоїш над цим лісом. Видно тепліце, до речі, там головний вхід, він буквально ось тут хвилин п'ятнадцять-двадцять звідси. Видно ось цей весь туман над, над деревами, над лісом, дуже класно, дуже кайфово. Коли я сюди приходив перший раз, я якось дивно пройшов цей маршрут, ну я взагалі не в курсі був, як це все влаштовано. Я зайшов зі сторони оцих тепліцьких скель, пройшов через е, всю цю територію, але далі я вийшов не в Адршпах, а зійшов кудись вліво. І ось, до речі, про входи. Тут є кілька входів, насправді. Офіційні тільки два. Зі сторони Адршпаху і зі сторони Тепліці над Метуї. Але тут є кілька виходів, ну, територія велика, само собою, що тут все закрите, ну, напевне, не найкраща ідея.
Входи є неофіційні, але там буде обов'язково написано про те, що починається зона заповідника, і для того, щоб тут ходити, потрібно мати квиточки. Там навіть вказаний сайт, де можна онлайн їх придбати. На території цього парку ходять перевіряючі, такі рейнджери <laughs> місцеві. І у мене бувало так, що в мене питали квиточок. Тому ось так заходити десь збоку, ну, я б не радив. Тим більше ціна тут доволі символічна для того, щоб зайти. Що ж, я пройшов увесь маршрут, починаючи від Адршпаха до Тепліці над Метуї. Вийшов звідси, поїв, знайшов свою пивнушку <laughs> все-таки. Все добре, все класно. Доволі швидко якось я це пройшов. Звісно, там можна ходити кругами, ну, набагато більше, набагато довше. Але в мене задача була це передати суть. Передати суть, пояснити, показати. Я думаю, що протягом цього відео кожен для себе зробив вже висновок, чи хочеться сюди приїхати, чи не хочеться сюди приїхати. Я скажу супер банальну річ, але їздити хоч кудись – це дуже круто насправді. Тому що коли ти кудись їдеш, ти ночуєш не у себе вдома, ти в якомусь іншому приміщенні, в якомусь іншому будинку, в якомусь іншому ліжку. Ти будеш їсти десь в іншому закладі, ти пройдешся вечором не у своєму місті, там, чи селі, чи де ти живеш. Побачиш щось нове. І не обов'язково, щоб це була якась дальня поїздка, чи щоб це була поїздка там на тиждень, на два. Насправді інколи достатньо поїхати там банально в сусіднє місто навіть. От живучи в Чехії, в Празі, я їду в той самий Трутнов, і я вже зовсім по-іншому проводжу свій час. Прості банальні речі, але все одно це зміна обстановки, це якийсь досвід, це розширення світогляду. Я розумію, що є різні люди, комусь цього взагалі не треба, але я вважаю, що важливо хоч інколи змінювати ось цю картинку, проживати трішки інше життя. Це ось така була філософська частина всієї цієї подорожі. Я спробував зробити трішки інший формат. Само собою, є я, є подорож, є якісь мої там міркування стосовно того чи іншого в дорозі. Але цього разу я спробував змістити трішки пріоритет на інформативність, менше влогової частини, більше інформативної частини. Тому, само собою, мені важливий відгук. Як воно взагалі сприймається. Подобається, не подобається, можливо, є якісь побажання, що би хотілося змінити і так далі. Я прислуховуюсь, чесно, зараз до любої критики. Зараз я вношу корективи у формат. Дякую за увагу, безмежно вдячний за перегляд. Тим, хто додивився до кінця, ну взагалі прям сердечко б тут склав, але не можу, бо однією рукою <laughs> тримаю камеру. Треба теж ці ютуберські обов'язки виконувати, тому <laughs> підписуйся на канал, залишай коментар, став лайк і зустрінемося обов'язково в наступній поїздці. До зустрічі!